Дихання вони в нас нікуди не подінуться. Змащую ще додатково усю поверхню клейстером. Так, ну, у мене будуть штанці заправлені у чоботи. Тому я знову беру нитки, і там, де у мене низ штанин, перев'язую нитками. Аби щастя і здоров'я до вашої хати йшло. Аби щастя і здоров'я і добробут до вашої хати йшов. Це я оці вузлики заговорюю гарні побажання. Так, так само зараз робимо і з другої сторони. Так, коли ви робите такі іграшки, робіть їх з гарним настроєм і з добрими побажаннями для тих людей, яким ви збираєтесь подарувати. Якщо собі, то для себе. Нехай гарне здоров'ячко, добробут і щастя буде. Нехай гарне здоров'я, добробут і щастя прибуде. От, тепер кінчики відрізаємо. Тільки з гарними побажаннями. Завжди. На кожний вузлик. Аби щастя прибувало. Такс. Тепереча ми робимо чобітки. Ну, які ми робимо чобітки? Бики не люблять червоний кольор. Він їх дратує. Тому ми будемо робити їх, ну, я не знаю, може, отакими от з оленями, да? Гарно? Ну, наче непогано, да? Відриваю одразу, як воно в мене піде. На чобіток один, на чобіток другий. От, на два чобітки. Якщо потрібно буде, ще дорву частинку. Поки відкладаємо, аби воно нам не заважало. Так. Ну і перш ніж накладати Змащуємо. Аби тут у нас не просвічувався край штанин, я накладаю вату для обіду чобітків. Дивіться, приблизно відриваємо стільки, скільки нам треба обкрутити. От таку ширину. Один краєчок з краєчку, отак, трошки змащуємо і підгинаю сухий краєчок. Оце тоненьке ми будемо отако накладати сюди вниз. А суха частина піде нагору, аби вона пишна залишалася. Бачите? Це у нас буде міхова оторочка. Що ми можемо з неї зробити? Так, це для рукавів відкладаю. У нас була зубочистка, або можна використовувати краєчки ножиців. Підгортаємо і притискаємо. Якщо нам потрібно зробити щось таке цікавеньке, щось в мене все сьогодні літає. От, бачите, я що зробила? Намочила у клейстер і притиснула. Тоді можна такі зробити візеруночки, різні фактури. Так. Або можна ще зробити так, легесенько згори проходимо клейстером. Так, з мене нитки тут треба викинути. Проходимо клейстером. Отак от підбиваю вату туди всередину і отут згори. Так. Так само робимо з іншої сторони. Так, швидесенько. Скочуємо.
Шви ховаємо десь всередині ноги, аби не так помітно було. А коли краєшок рваний, воно і так її не дуже видно буде. Воно непомітно скривається. Так, є. Я не роблю це на маленькому бичку, тому що ну, на маленькому розмірі, ось той, що ми вчора робили, бачите, він підсох, трошки пожовтішали, близько до батареї були, і тому кінчики ріжків трошки пожовтішали. Оце отака заготовка вийшла того, що ми робили вчора. А розмальовувати будемо його. Такс. Ну що, чобітки ми наклали. Так. Тепер накладаємо оленів. Я хочу, аби, бачите, вона там червоненька, ну нічого, то нічого. Так. Отакий, аби він у нас був швидкий, пруткий. Тут у нас розподіл, бо в мене тут було копито. Це в нього особливі чобітки з вирізом під копита. Так, бачите, у нас трошки не вистачило позаду цієї смужечки, то можна відірвати його або зробити декоративний шовчик, або відірвати отаку частинку і додати її сюди. І вона у нас усе закриє. Так, підгортаємо, притискаємо. Ну, отаке у нас вийшов чобіток.
Так. Опа! От такий бичок гарненький. Коли ще можна погратися. Оцей варіант я зробила, коли я навернула ще нагору. Якщо не подобається, то можна от зробити от те саме, що я роблю отак. Або оцей обідок ми накладаємо пізніше, після того, як приклали серветку. Декупаж серветки зробили. Якщо забули і зробили навпаки, бачите, що все можна виправити. Граємося, працюємо з задоволенням. Ну, от. От таке ми зробили оторочку. Так, десь я загубила зубочистки, ну добре. Будемо використовувати те, що маємо, а не шукати, не витрачати на цей час. Дивіться, можемо оціми кінчиками ножиць гостренькими зробити фактурку, наче у нас це каракуль. Коли воно висохне, ми вже зможемо додати глітер, попередньо нанести клейстер туди, куди будемо посипати. Так. Ось такий у нас файний вийшов чобіток. Так, я не витрачатиму час на другий. Це я зроблю поза камерою пізніше. Процес той самий. Зараз повернемося до кожушка. Ой, як це цікаво! Так, рукави у нас вже два. Пам'ятаємо, що нам потрібно спочатку нанести рукав. В мене вже дві частини, бачите, я її потягну трошки. Це те, що я відрізала. Відзеркалюємо його, аби вони однакові були. Підтягую, щоб воно було однакове майже, да? От отримали два однакових рукави. Рукави, перш ніж вдягати, так само, як на штанцях, один краєшок я підриваю.
Декупаж будемо робити вже, коли ми його вдягнемо. Тому оця у мене сторона блискуча, я її нагору вдягну. А оця сторона у мене, добре, неважливо. Будь-яку. Я наношу клейстер на ту сторону, де у нас рівний край, і оцей край у нас вологий. Бачите? Я або на палець, або використовуємо якийсь предмет, щоб товщина оця пройшла на більше. Якщо ми ширший рукав робимо, беремо предмет, який трошки ширше. І навколо нього спочатку загортаємо рваний краєшок, прикладаю його сюди, і потім та товщина, яка в мене буде, рукава, пам'ятаємо, що отут от воно товше, знизу воно тоньше, тому накладаємо ось так. Промащую цей рваний край і викладаю на ту ширину, яку я хочу, аби у мене рукав був. Я його трошки буду призбирати знизу, ні, це занадто широкий, ще трошки менше зроблю. Отако. Бачите, пам'ятаємо, що там, де у нас плече, у нас має бути отак широко. Тому беремо оцю довжину нашої руки і трошки менше. Отак десь. Бачите? Так, і промащуємо клейстером. Знімаємо з нашого є. Якщо важко зробити мокрим, можна от в такому вигляді на цій паличці і висушити. Чи на пензлику, чи на цьому. Так, аби було зручніше вдягати, отак роблю. Дивіться. Треба вирівняти руку. І починаємо вдягати. Якщо буде висохший, воно взагалі легко вдягнеться. Якщо хочете, можете як штанці вдягати. Десь, де в нас тут копице виглядає. О, натягнули на плече.
Отако. Оцей рукавчик у нас вже один є. Бачите, отакий широченний. Фіксувати не обов'язково, достатньо його просто намастити тут клейстером. Так, інший я покажу, як його вдягати, ну, як ми штанці вдягали. Да? Також він ще вологий. Я надриваю краєчок, як на штанцях було, да? Змащуємо ту сторону, яку будемо вдягати на плече. Низ в мене висохший, я його не чіпаю. Змащую ті краєчки, які будемо поєднувати. Такс. Вдягла на плече, руку витягну, вдягла на плече, зафіксувала. Тепер той край, який рваний, заводимо туди, а цей вдягаємо згори. Отак. Якщо він трошки не такий за діаметром вийшов, як це, ну, підтягаємо, як нам потрібно. От я вам показала два варіанти, як вам буде зручніше, так і використовуйте їх. Поки руки не гнемо, нам ще треба вдягнути цю передню та задню частину, те, що ми викроїли. Аби це було зручно робити. Так, перш ніж будемо вдягати, вже у нас підсохло, поки штанцями займалися, так? Дивимося, де у нас тут шовчик. Ну, тут видно, да? Він біліший, а це у нас виблискує. Це у нас сторона лицьова. То беремо зараз, промащуємо спинку. Якщо недостатньо отут об'єму, то зараз ми можемо додати його сухою ватою, перш ніж ми будемо накладати нашу одежинку. Додамо йому трошки грудної клітини, аби такий гарний був у нас бичок.
Промащуємо там пройми. Бачите, яка грудина вийшла гарна. Він такий міцний у нас. Гарний хлопак буде. І трошки на спинку додаємо. Так, ручки витираю. Беремо ще трошки сухого. Так, трошки у нас тут більше, трошки менше, тому там, де товше, накладаю сюди, а там, де тоньше, накладаю сюди. Вирівнюємо поверхню, бо після висихання воно може, якщо вата була неравномірно намотана, воно може неоднаково висихати. І після висихання того шару можна просто його вирівняти. Ось така у нас вийшла гарна спинка. Підрівняли. Така попиця. Так, беремо наше пальто, вирівнюємо довжину, яка буде у кожушка. Ну, я хочу його десь отак. Заводимо сюди, заводимо сюди. О, бачите. Все. Тут у нас вже шви прикрили. Змащуємо клейстером. Так, є. А можна робити такий кожушок з оторочкою по краєчку цього. Так, вибачайте. Складки формуються. Так, якщо треба зробити шовчик, можна зробити шовчик. Вата у нас тягнеться, бачите, робимо окат рукава. Це можна підігнути і зробимо імітацію шва. Рівнесенький. О! Змащуємо клейстером і отакий у нас підсуваю пройму. Дивіться. Ось ми отак руку загнули, і у нас тут сформувалися потрібні нам складки. Які. Тут я буду робити воротника, тому просто примащую, вирівнюю край. Друга сторона. Це у нас може отак робитися обтачка, вже загортати не потрібно. Да? Так. Де у нас там пройма? Втекла, да? Підтягую. Видно, да?
Вата в нас тягнеться гарно, тому отримуємо цікаві ефекти. Так, вирівнюю низ. Окей. Підтягую. От тепер у нас рівно. Низ я не клею, можна зробити, наче його вітром роздуває. Так, підгортаємо. Підгортаємо там, де у нас шов має бути. І згинаємо, аби складки утворилися. Тут вгорі під комірець. Тут у нас буде застібка. От, коли воно сухе, воно утворює гарні такі складки. Так, це я не на ту сторону зробила. У нас вже у чоловіків навпаки закривається. Так, виправляємо. Поки мокре, це можна зробити. <laughs> Бачите,